Привіт-привіт, мої хороші, дивимось Куп'янськ, захоплять ні. Ви пишете і пишете, не можу не подивитись. Куп'янськ, давайте, що там відбувається, що треба знати просто зараз. Куп'янськ. Ну, по-перше, там всі наші військові, які тільки може бути, командування, всі будуть, це на контролі. На контролі, чому ворог вирішив підтягнути свої сили, бо ми готувалися до штурмів, або, ну, вже, або вже десь почали штурмувати. Ворог не хоче, щоб ми повністю відштовхнули його від Куп'янська, тому підсилюється сам. Хтось з військових просто спостерігає, тому що не розуміє тактичну дію поки що. Тобто ворог формує як це угруповування. У них більше вогню. В них більше вогню, і тут є небезпека, бо ми можемо, знаєте, як завжди, тоді, коли, коли треба буде, в нас цієї арти достатньої кількості не буде. А коли вже нам її підвезуть туди, то вже буде запізно. Я не бачу рішення здати Куп'янськ, щоб ми вийшли. Я поки не бачу цього. Поки, поки, там а, питання вогневого ураження. Поки. Б'ємо поки з неба. От дивіться, якщо військові зроблять так, як хочуть, там на місцях, так, як вони пропонують, все буде. Але постійно, от як знаєте, пізніше віддають наказ, ніж треба. Ворог нас від, від, відкине. Тут можливе ворога просування. Відкине. Відсуне, да. Може відсунути. Не захопить, не бачу, але якась ділянка, він десь пройде. Не можна ж все казати, да? Не смертельно, в плані смертельно для військових, на жаль, але не повністю поразка в Куп'янську. Ми займемо, він займе якусь позицію, і ми займемо іншу. Ну, тобто, знаєте, як рокіровка, вони там щось взяли, ми з іншого боку більше захопили. Ми якусь важливу позицію займемо дуже для нас вигідно, і це буде найкра... на кра... В результаті це буде поки що на краще. Потім ще будемо дивитись, бо це не остання якась спроба. Там прям у них тактика, стратегія, вони там просто. І знову якісь села щось будуть відселяти, вивозити людей, бо якось десь, ну, з якогось боку ворог ближче буде до цивільних. Буде небезпека.
Поки так. В новинах, до речі, це буде не те, що набагато пізніше, воно настільки буде нагнітатись, що тут, дивіться, тут, тут буде, можливо, навіть і сам президент десь на тому напрямку, тому що дві великі особи, два чоловіки, військові, важливі, маг – це пряме правління нашої країни. Вони прям будуть на контролі цієї ситуації постійно, тобто не бійтесь поки що. Військові працюють і менше читайте оцих новин, які вас вводять в ступор, в паніку. Офіційно, офіційно нам скажуть заздалегідь, якщо ми будемо звідти виходити. Ми тільки вийти звідти можемо, вони нас не виб'ють. Вони не виб'ють, вони намагаються вогнем вижити. Я не бачу, щоб нас звідти могли викурити. <clears throat> Але погана ситуація. І не розганяйте зраду. Збігти з Харкова поки не треба. Тому що мені багато писали, що Аня може виїхати. Ну, це ваше, ваше рішення. Але поки це не загроза для Харкова.